Привіт! Я рада нашій зустрічі! Щорічно чотирнадцятого жовтня наша країна святкує День українського козацтва. Ми з вами багато говорили про козаків, а сьогодні вивчимо вірш про козаків. Послухайте. Чарівниця осінь свято принесла. Будемо ми святкувати День козака. Будемо пісні співати, танці танцювати, наших козаків будемо прославляти. А зараз повторюйте вірш за мною. Чарівниця осінь свято принесла. Будемо ми святкувати День козака. Будемо пісні співати, танці танцювати, наших козаків будемо прославляти. Отже, хто приніс нам свято? Так, чарівниця осінь. А яке свято ми будемо святкувати? Вірно, День козака. А що ми будемо робити? Так, пісні співати, танцювати. І кого будемо прославляти? Правильно, наших козаків. А зараз давайте ще раз повторимо вірш. Чарівниця осінь свято принесла. Будемо ми святкувати День козака. Будемо пісні співати, танці танцювати, наших козаків будемо прославляти. Молодці! Дякую! До нових зустрічей!